Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, соя посіяна, звісно, ще не вся. Це частина. Ще частину завтра поїдемо там в брата досівати. Ну, сьогодні відео не про те. Сьогодні ось приїхав з татом, ну тато вже поїхав додому. Коротше, вирішили сою закаткувати. Ну, дивіться, от стадіон рівненько. Хоч грудки були, але ну, дивіться, який результат. Рівненько.
Клас. Це вже я одне поле зробив. Переїхав на друге. Тут ми три поля. Ну, вірніше, три ділянки на одному полі. І пішли вам покажу чудо юдо. Ну, каточок, який брат сам зробив. Бо якщо порахувати все купляти, то це буде все дуже дорого. Дивіться, яка шайтан машина. Ну що, як вам така чудо техніки? Нічого складного. Сім коліс від фури. Рамка. Всередині вал. Бачите, так, щоб вони менше прогинались, самі, самі колеса. Брат тут такі прути. Прути, бачите, про... проштрикнув, можна сказати, отак. Вдоль всіх колес. Всередині вал на підшипниках. Все мажеться тут. Звісно, пилюка. Ну нічого, ще залишилось, друзі, тільки покрасити і взаді якісь катафоти почіпляти, щоб, ну, щоб було видно, що ти їдеш і щоб люди бачили. В принципі, отак. По ширині захвата два сімдесят. Якраз габарит, можна сказати. Ну, тракторець його взагалі не відчуває. Третя повишена. Можна без передка пробував їздити, і з передком включеним. Ну, взагалі, легенько йде. Тут таке у нього дишло. Труба всередині, дві по краях, розкоси. Ну, взагалі зовсім нічого, нічого складного. Головне бажання і час. Все можна самому зробити. Так що отак. Ну, так що поїхали далі працювати, бо ще треба каткувати. Дивіться, в нас по погоді вночі мороз, це тут в дядька картопля посаджена. Морозець був, приморозок. Дивіться, картопля змерзла. Не вся, правда. Ну, більшість. Ось, ось жива залишилась. Ось примерзла, то, що листя зверху. Це живе. Ну, коротше, дивіться. Та, що світла, та залишилась. Та, що чорна, їй капець уже, вже вона, я думаю, не відійде. Так що так. Так що працюємо.
Так, друзі, що, друге поле зроблено, закатковане. Такий от результат. Їдемо зараз ще на третє. І там подивимося, подивимося, можливо, вже там соя навіть проросла. Оце пройшло вже два дні після, чи навіть три після посіву. Так що поїхали, подивимось. Так, показую спеціально для вас. Знайшов рядочка. Так, вже як квасолинка. Бачите, вже назубилась. Ага, ось шість. Бачите, тобто вже проростає. Волога в землі є, значить. Та ось грибнув трошки. Земля мокра. Так що діло буде. Так що працюємо далі. Тут вже два рази обійшов. Пилюка, звісно, ну що зробити? Треба працювати. Так що, народ, погнали!
Так, друзі, ну що, робота зроблена. Наш китайський дракончик працює, виручає на бойовому ходу. Ну, дивіться, який у нас результат. Я рахую, що суперово вийшло. Так, ну що, кого можливо щось цікавить, пишіть, коментуйте, будемо відповідати. Ну, на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте. Їду працювати далі. Так що, побачимось. Всім пока.